Е, Чекати вже нікого не будемо. Всю інформацію я е, буду все ж таки розміщувати у нашому чаті, або інформацію буде надано ще і на загальному ресурсу, до якого буде вам надано також доступ. Значить, дивіться, я все ж таки не, не мала змоги проаналізувати, подивитися, щоб надати вам більш детальну інформацію по послідовності навчання, про яку я вам коротко, да, говорила на наших зустрічах по практиці. Я маю на увазі, що виконання лабораторних робот за певними темами, або обрати, наприклад, курс у компанії ЕПАМ для того, щоб також рухатись по відповідним темам, да, уже в асинхронному режимі з дедлайнами, щоб не в кінці семестра все це починати, бо тоді вже буде запізно це виконувати. Тому, на жаль, не можу вам, да, надати цю інформацію і по відповідно рейтинговій системі оцінювання. Вона вже буде розміщена на Google диску, тому я попрошу вас, так, я ще напишу відповідно інформацію у нашому чаті, щоб на мою електронну адресу, я також надам його в чаті, ви просто написали листа, там, там з привітанням, я там студент такої-то групи. Да? Для чого це потрібно? Щоб я вас додала до групи, до матеріалу, вірніше, на Google диску, і тоді ви зможете там отримувати в файлах, мається на увазі, інформацію по ес о, там будуть викладені відповідно презентації наших занять, і там же будуть розміщені варіанти, да, лабораторних робот, якщо ми виконуємо, там вже буде розміщуватись інформація щодо структури проведення модульного контролю, в якому вигляді, як, да, тобто оцінюється, що саме потрібно підготувати, щоб проходити цю контрольну. Ну і оскільки дисципліна завершується у нас з вами заліком, а ви знаєте, що в такому випадку ви можете отримати оцінку за семестр автоматично, якщо вона вас влаштовує, відповідно до суми балів, отриманих при поточному навчанні, да, за семестр. Тобто не обов'язково здавати залік. Да. Але це можливо, да, тобто окремо все ж таки його здавати. І тоді також на Google диску будете отримувати перелік питань, які виносяться до заліку.
Е, Тому ще раз наголошую, да, е, не буду надавати е, доступ до групи, бо вже мала е, досвід того, що коли надаєш старостам е, посилання, да, на розміщення матеріалу, приєднується будь-хто. Тобто повна, е, в такому випадку у мене є м, нерозберіха, да, як на російській мові кажуть, тому все ж таки е, попрошу вас персонально писати на електронну адресу, е, вашу адресу, за якою ви будете приєднані до Google диску. І, е, відповідно, для тих, хто все ж таки обере, да, навчання і виконання лабораторних робот, і їх е, захист е, протягом е, наших навчальних занять за розкладом, то тоді вам ще потрібно буде на мою ж також електронну адресу надати посилання на ваш репозиторій GitHub, да, у якому ви будете розміщувати виконані вами роботи. Як я вже казала, протоколів ніяких оформлювати не потрібно, а саме е, розміщення у репозиторіях е, вихідного, вихідного я маю на увазі ісходного, да, коду е, виконаної роботи, це і є е, така маркер, да, чи маркер такий, е, то, що ви виконували роботу, що вона у вас є, да, і тому у вас е, буде е, оцінка за її виконання при захисті, да, тобто відповідно. І тим паче це м, фіксує дату, коли ви, да, виконали роботу, тому що будуть дедлайни на виконання, щоб знову ж так не зосереджуватися, не скупчуватися всім на кінець семестра, бо часу не буде взагалі, щоб приймати у вас. І будуть штрафні бали, якщо ви будете все ж таки все, да, складати наприкінці семестра. А якщо будете складати протягом семестру, то відповідно можна буде ще отримати заохочувальні бали для підвищення своєї оцінки. Все це буде розписано, як, за що, в як-, якій кількості, да, коли можна отримати, і окремо я ще надам відповідно дедлайни. А також на Google диску окремо будуть розміщені інформація щодо е, варіантів ваших е, завдань. Бо лабораторні роботи у кожного буде свій варіант, як я вже казала, вони, вони подібні з точки зору складності і наповненості, на, але ж все ж таки варіант видається викладачем, ви не самостійно обираєте то, що, те, що ви робите, і звідти ви також можете подивитися цю інформацію.
Це уточнення, що стосується нашої з вами матеріалів, да, по роботі і того, що також від вас очікується протягом наступного тижня після отримання інформації. Давайте дедлайн зробимо наступну п'ятницю щодо обору чи вибору, мається на увазі, яким чином ви б хотіли навчатися. Ми тоді розмовляли з вами, щоб обрати, вам хотілося б побачити, яким чином виглядають, мається на увазі курси, да, щоб обрати той чи інший шлях більш обґрунтовано, да, для себе зробити. Бо матеріали всі на англійській мові, і тут потрібно для себе прийняти рішення, наскільки вам буде комфортно, да, тобто вивчати англійською мовою, хочете чи не хочете ви, наприклад, підтягнути, да, мається на увазі свою мову, і виконувати завдання в час, який для вас буде зручним. Да? Тобто дедлайни також, нагадую, будуть все ж таки, щоб курс виконувався протягом семестра, але все ж таки більш вільніша інформація, і буде все ж таки ем, кількість на практичних завдань трішки більша, да, ніж за лабораторними роботами. Так, наразі я якраз і забула та цей курс відкрити. Зараз почекайте, я його знайду і тоді будемо дивитися.
Я правильно розумію, на пошту нам потрібно вам всім написати, щоб ви нас додали до Google диску, а потім уже обирати, який курс ми хочемо.
Так. Так. Угу. Так. Ну, так, е, лю- е, в лю- е, в будь-якому випадку вам же все одно потрібна інформація щодо системи рейтингового оцінювання, да, е, в залежності від обраного шляху, а також е, там матеріали, якусь ще інформацію, яка загальна, да, і е, стосується будь-якого, да, о- вибору вашого навчання. Тому все ж таки, да, всім потрібно буде написати. Так, щось отак сходу не можу його знайти саме для джуніорів. Бо там е, в системі два курси, окремо курс по мові Kotlin і окремо курс по платформі Android. Це два е, різних курси. Так, зараз подивлюсь це.
Тобто нам потрібно буде два курси пройти для закривання предмету, так?
Е, для закривання предмету, так, і то, те і інше потрібно. Е, Зараз виникла ідея, що, можливо, мені вдасться якось їх поєднати в один курс, щоб вам було простіше, і якимось чином його згрупувати. Так буде краще. А, так, от, кажу, вроді цей курс. Хоча б зараз подивимося з вами на один з курсів з точки зору, щоб можна було побачити. Так, а ні. Цей курс веде на курс в LinkedIn. А в LinkedIn не всі курси, да, у вільному доступі. До певного навчального контенту потрібно мати ліцензію. Так, не можу, да, зразу знайти цей курс, все ж таки. Нужно буде пошукати цей час, на це потрібно приділити, якого у мене сьогодні також немає, щоб знайти. Ні, тоді не будемо наразі витрачати час. Я маю на увазі для того, щоб шукати, да, тобто інформацію.
Щодо нашого з вами тоді заняття, да? Також сьогодні у мене не виходить, да, його провести, складності пов'язані з іншою роботою, з певною. Будемо трішки відкладати, я маю на увазі, і я буду враховувати, да, що перший тиждень у нас не відбулися заняття, як передбачалося, саме мається на увазі лекційні, да, заняття. Це враховую я завжди, коли по нашому розкладу щось не складається, то це зсувається на кінець семестру, бо все ж таки завжди, да, в кінці семестру потребу, є потреба у більшої кількості зустрічі, да, для закриття дисципліни, ніж передбачено нашим з вами розкладом. Тому от, е, такі мається на увазі е, заняття, да, які у нас не будуть повністю вибрані за розкладом, вони будуть е, відповідно призначатись додатково наприкінці семестру, щоб було більше часу зі всіма бажаючими поспілкуватися. Напевно, таким чином я сьогодні і зроблю. Трішки посуну старт нашої дисципліни з вами, бо а, заняття, да, яке у нас за розкладом було у вівторок, воно не враховується з точки зору, я маю на увазі, повноцінне заняття, яке е, буде додано, да, і е, имеется в виду учитываться на виконання лабораторної, ну, лабораторних робот або іншої активності. Тобто дуже невдале призначення, да, спочатку пар по лабораторним роботам, а тільки потім занять з лекційними інформацією надавати. Тому давайте будемо сприймати цей тиждень як знайомство, як вибудову, да, організаційних моментів, яким чином ми будемо працювати, що робити, настроювати всі доступи, а вже почнемо більш активно з вами працювати, напевно, з наступного тижня. Може, є якісь питання ще після наших зустрічей залишились у вас з вівторка?
М, А можна питання, де можна знайти вашу пошту? Тому що я дивлюсь чат і не можу знайти. Чи можете ви?
Да, його зараз в чаті немає, да, я от зараз його туди надам.
М, дякую.
Поки ми тут, зараз я підключусь до Телеграму через комп'ютер. А, так, наша розробка мобільних.
Так, якесь повідомлення не те чи не тому було надіслано. Вибачайте, зараз я гляну. Так, електронна адреса. Зараз перевірю, правильно написала. Так, і пояснення для тих, хто не приєднався сьогодні. Так, це потрібно. Отримання вашої електронної адреси для приєднання до Google диску, де складаються матеріали. Так, відправила. Так, до ого, правильної групи, бо могла відправити до якоїсь іншої. Подивіться, да, є у вас, бачите?
М, Так, є, дякую.
Так, все. Тут я розмістила інформацію. Окей, ще яке є запитання? Тоді я вибачаю, що вам прийшлось, да, встати зранку і поки що займатися своїми справами, а не знаходитись на занятті.
Е, дивіться, коли буде м, відбуватися ще лекційне заняття, я буду робити запис, да, цих занять, але а, у вас буде з'являтися у чаті в Teams, да, е, під е, назвою, да, е, нашого заняття, е, що є запис, але доступу у- до нього у вас не буде, бо ви є зовнішніми е, слухачами, да, з точки зору приєднання до цієї зустрічі. Тому я буду, буду завантажувати е, ці матеріали також на Google Диск. І ви вже звідтіля зможете е, а, обирати чи дивитися, да, записи лекційних занять. Це я кажу для того, щоб ви не тикали, да, подивитися або там, да, скачати е, запис. Е, в цьому випа- випадку е, мені просто буде сипатись на мою електронну адресу е, листи з тим, що ви запрошуєте доступ. Тому попереджаю, що доступу не буде до лекцій, е, запису лекцій саме в Teams, а будуть е, викладені на Google Диску. Це таке маленьке уточнення. Що ж, тоді е, дякую, що ви при...
Вибачте, можна питання, а яка кількість лабораторних робіт?
Так. Не почула питання.
Кількість лабораторних.
Можете повторити?
Е, Кількість лабораторних яка?
Е, Це тільки у мене переривається. М, вибачайте, но не вчула.
Не тільки у вас.
Матвій, да, можете ще раз повторити? Или написати, можливо, в чаті.
Стосовно контрольних робіт, начебто він питав.
А, кількості чи чого? А, я- а яка кількість а, лабораторних, да, робіт? Лабораторних робіт буде а, п'ять. А, якщо ви вибираєте т- саме цей, да, то ж, е, шлях. А, а якщо обирається, відповідно, проходження курсу, там е, з- за темами. В першому курсі, я пам'ятаю, десь дев'ять практичних, да, тобто невеликих за відповідною темою. А, у Android там трішки більше. От, е, тому я щас, е, все ж таки, напевно, буду розмовляти з авторами цього курсу. І, може, ми е, зберемо окремий все ж таки курс, де зменшимо кількість виконаних робот, або я просто поставлю деякі роботи як необов'язкові, щоб е, ви могли е, їх або виконати, б- вони то в такому випадку вони враховуються в загальне, да, проходження курсу, якщо, якщо ви почали, да, виконувати. Якщо ви їх не виконували, то вони не враховуються, да, на результуючу оцінку, відповідно. Ну, це ще треба буде поспілкуватися, як краще зробити.
М, І ще одне питання щодо вибору курси чи просто лабораторні роботи. Це теж вам на пошту писати, що ти обрав?
А, так.
До наступної п'ятниці.
Або, ну, да, да, на наступної п'ятниці. Або хто не напише, ну, то есть я ще буду тоді тегати і, відповідно, писати. Но д- достатньо велика кількість, да, студентів на дисципліни. Якщо я зараз буду кожному писати, то займає багато часу, відповідно. Тому будьте, да, відповідальними в даному випадку і самі, да, напишіть все ж таки.
Добре, дякую.
А можна ж буде перед тим, як обирати, проглянути обидва матеріали?
Под- Подивитися. Так, я якимсь чином, е, можливо, зроблю там скріни, да, як все це виглядає, бо доступу до матеріалу у вас не буде. М, Ви не є внутрішніх, да, ви не маєте аккаунтів, е, відповідно, у компанії, курси закриті для зовнішнього, да, навчання, і взагалі вони не є відкритими для всіх, навіть внутрі компанії. Да. Тобто на, ні- е, на ці курси потрібно реєструватися і отримувати м, доступи. Тому на попередні я можу тільки показати, да, е, із якого е, формату, да, виглядають е, матеріали, да, в якому вони вигляді, щоб ви хоч, хоча б мали можливість зрозуміти, м, м, для вас це зручний формат, да, тобто для вас цього достатньо буде для того, щоб розібратися, да, в темі і виконати практичне завдання. Я відповіла на питання?
Так, так, дякую.
Ще є якесь? Окей. Тоді на сьогодні ми завершуємо. Ще раз, да, вибачайте, що е, неповне заняття е, у нас з вами відбулося. Ну, маю надію, що все-таки з наступного тижня вже зможу включитися в навчальний процес ка пе і. Всім до побачення, гарних вихідних.
До побачення.
До побачення.